Привіт! А ти знаєш, яка зараз дуже популярна квіточка? І це орхідея, вона дуже гарна. Саме її ми сьогодні й будемо робити. Також обов'язково підпишися на канал та постав лайк цьому відео, адже я дуже сильно стараюся робити кожне відео цікавим та захопливим. Всім приємного перегляду!
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Рукоділля з Валерією. В цьому відео пропоную зробити ось таку гарну орхідею. Це зараз дуже популярна квітка. До того ж, окрім того, що вона популярна, вона дуже красива. Така квіточка підійде як і для брелка, так і для заколочки. Але перш ніж ми почнемо, підпишись на канал, щоб не пропустити багато цікавих відео про інші поробки. І постав лайк.
Тож, матеріали, які нам знадобляться: фетр.
Починаємо.
У мене його трошки такого рожевого, але на орхідею вистачить. Ножиці, папір, щоб вирізати шаблони. Ось така штука, кнопка, якою ми будемо скріпляти дві половинки лілії. І ось такий підвіс, щоб її можна було повісити як брелок. Я взяла зеленого кольору, можна взяти будь-якого.
Перше, що роблю, це знаходжу картинку шаблонів в інтернеті і перемальовую їх. Ось намалювала та вирізала шаблони. Вони мають бути ось такі. Вирізала шаблони з паперу, тепер беру, прикладаю і вирізаю два шаблони із фетру.
Ось такі два шаблони я вирізала. Тепер або ось цією штукою, або голкою роблю дірки, щоб вставити ту штучку. Беру цю штуку, кнопку. Перша частина, яку ми маємо вставити, це ось ця, і вставляю. Тепер вставляю ось цю половинку. Ось тут ззаду ці штуки я ось так от розгинаю в різні сторони, щоб ця кнопка не випала і наша орхідея не розпустилася. І ось така орхідейка у мене вийшла. Зараз причіпляю її як брелок або ж як заколку.
І ось така гарна, популярна орхідея у мене вийшла. Вона дуже личить до цієї в'язаної сумочки. До речі, як зв'язати таку сумку, туторіал є на моєму каналі. Сподіваюся, вам було цікаво, не важко, і у вас вийшла така дуже гарна орхідея. Бажаю всім успіхів у творчості, якою ви займаєтесь. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Поставте лайки під це відео, тому що для мене це дуже важливо. Всім до нових відео, всім па-па!